Всім привіт! Останній день зими і в останній день зими справжня зима. Морозяка мінус 5, зараз вночі була, зараз мінус 3. І все одна мороз. Я вирішив зняти коротеньке відео по запитанням моїх глядачів. Я не знаю чому, я багато кожен рік знімав, як зимують мої південні растюхи. Але кожен рік все більше і більше запитань, як там растюхи, як вони ростуть, покажіть. І ось зараз саме той день, хоч і останній день зими, але вже крокуси без зайвих нагадувань відчувають, до чого йде діло, і крокуси виглядають ось так. Так ось зараз саме той день, останній день зими, і мороз, я можу дуже легко зайти на город, щоб не тягати за собою тонни багнюки. Я розумію, можливо, багато хто не вірить, що південні рослини, условно південні, вони вже зовсім ніякі не південні, можуть у нас рости. Але я буду знімати і відразу говорю, що всі рослини, які не можуть перезимувати зиму без моєї допомоги, я просто перестав вирощувати. Тому що у нас таке життя. Життя непередбачуване, що я не знаю, що буде завтра, післязавтра, може опять свинорилі підуть із півночі, і я не зможу рослини або вкрити, або накрити, або розкрити, і вони пропадуть, а навіщо вирощувати те, що пропадуть. Тому у мене залишились рослини, ті, які цікаві нашій місцевості, вони вважалися колись південними, та й зараз вважаються південними, але вони вже ростуть або зовсім без мого догляду, або дуже-дуже умовного потребують догляду. І якщо що, то в них є всі шанси перезимувати без моєї допомоги. Один великий плюс, що вона зацвітає одразу після білої акації. Якщо мати достатньо великі площі гледичії, то можна продовжити взяток з акації, і мед буде теж вважатися акаційним, оскільки мед із гледичії теж прозорий і може продовжити взяток. А ще більше, чому вона мені подобається, тому що із цієї гледичії я відразу просто провів експеримент, чи вона буде у нас рости, чи не буде, і навіщо вона взагалі така потрібна. Особливо мені сподобались от такі ось зараз ті колючок. Якщо хто не знає, із чого зробити живу загорожу в себе на пасіці чи на дачній ділянці, то ось подивіться. І особливо багато хто запитує таку огорожу, щоб не могли пролазити люди, коти, собаки. Тут не те, що коти, люди, собаки, тут не взимку, не влітку навіть криси не пролізуть. Я чув таку інформацію, що в посадках гледичії навіть птахи не гніздяться, тому що вони напарюються на ось такі шипи. А шипи, звісно, можна ними зарізати. Щоб пройти через таку огорожу, це треба бути просто самовбивцею, хоч взимку, хоч влітку. Якщо посадити дерева достатньо густо, це жива огорожа рівних, які по охороні ділянки просто не існує в природі. Так, поруч Росте кущ жовтої акації, теж вважалося, що вона у нас не зимує. Це не та, що жовта акація, що в лісополосах закріплює піски та балки. Це бобовник. Бобовник, або ще його називають золотий дощ. Ось такий бобовник, який мені прислали колись давно насіння із Одеської області і казали, що це дурне діло, у вас воно просто замерзне, адже трохи північніше від Одеси вже заростів бобовника ніде ніхто не спостерігав. Ну, ось таке у мене росте. І ні разу, ні разу він у мене не вимерзав. Так, чайна роза, це не з той опери. Хоча теж цікава рослинка, чайна роза, у мене є відео про кущі дикі в природі. Дуже цікава і корисна рослинка. І ось просто повз проходимо. Я про неї майже забув, але просто проходили повз і згадав. Північний банан азимина. Азимина теж вважалася дуже північною рослиною. Цьому дереву вже 5 років. Вона зимує не вкрите. Я хочу звернути увагу, що все, що я показую, у мене зимує без укриття. І я його не вкривав із самої осені. Так, ще що хочу звернути увагу на чорний горіх. Чорний горіх – це не медонос, але лікарська цікава рослина. У нас вона росте. Я пам'ятаю ті часи, коли у нас волоські горіхи не могли перезимувати без укриття. Особливо, якщо вони ще були і сортові, то це все капець. Якщо не укрити волоські горіхи, воно вимерзало. А тепер ось північноамериканський чорний горіх зимує. Зимує, я і навіть в думках не було його вкривати. Шпари, як наче у себе вдома. Я навіть не вкривав інжир. Інжир я не вкривав, він ось так от як зустрів зиму, так і росте. Що замерзне, то замерзне. Дякувати Богу, що нутрія нори поруч, а вона інжир зовсім не чіпає. І ось якщо він виживе, якщо зможе відростати чи виживати, буде рости, не зможе, ну, що поробиш, будемо прощатися з такою рослиною дуже ніжною. А як виживе, я буду тільки радий. Єдине, що я вкрив цієї восени, і те не від морозу, а від нутрії. Це залишки мого бамбука. У мене ріс отак ось бамбук. Ось тут були кущі бамбука, пішли стрілки дуже далеко. І ось тут, де гори піска, які накидали нутрії, тут все був ріс бамбук. Я не думав, що так кардинально нутрія з ним поведеться, але від бамбуку десь в грудні, на початку січня залишились одні ось такі дрючки. Тому я залишки бамбука, ось його добре видно, укрив. І то це я зробив, ось бачите, воно зовсім від морозу не вкрите. Я це зробив не від морозу, а саме від нутрій.
Ну і ось на цих польових ділянках я взагалі не буду показувати липи, клени, каштани, верби, це все лишнє. Зрозуміло, що вони зимують так, як зимують звичайні рослини в дикій природі, ніякої уваги я їм зовсім не приділяю. Єдине, що хочу зняти, бархат амурський. Бархат амурський ось так у мене теж зимує поруч із липами. Оце ось бархат амурський. Ось бархат амурський, це йому рік чи два, я вже не пам'ятаю. Напевне, рік. Це буде друге літо. Так. А ось липи поруч із бархатом амурським зимують липи, вже брунька почервоніла. Це липа кримська із червоними бруньками. Теж, до речі, кримська липа, а зимує в нас без укриття і нормально себе чудово почуває. Еводія зимує просто в полі. Просто у полі. Ось поле. Ліс там далеко, а тут белебень такий, що мені зараз стояти незручно, не те, що зимувати еводії. І все ж таки зимує, все нормально. Не, можливо, не без обморожень самих-самих дрібних гілок, але все-таки зимує. Також поруч зимує і росте дика павловнія. Я розповідав уже неодноразово, кому цікаво, може знайти відео про цю ділянку павловнії. Це павловнія не та, яку я сіяв, садив розсадою, чи ще що, це та павловнія, яку я викопав декілька років тому на продаж, а в землі залишилися невеликі шматки коріння. І ось ця павловнія пішла кущами із, так би мовити, кореневих живців. Я її не чіпаю і дивлюся, спостерігаю, що з неї виросте, можливо, з неї виросте якась павловнієва роща. Ну і вітер, вітер, мороз, і все ж таки все зимує, все живе. Да, ну, можливо, не без втрат, але ж боротьба за існування в природі, її ніхто не відміняв. Далі липа, липи, клени, каштани, верби, ну то все таке, це зараз відео не про це. Ось так еводія зимує трохи більше. Я її обрізав на живці, але це вже тема зовсім іншого відео. Еводія зимує теж без укриття. Зелена, бодрячком стоїть, <laughs> порізана на пеньок. Найбільше дерева еводії я не став ризикувати і обгорнув залізом. Обгорнув не так від морозів, як від нутрій, тому що нутрії зовсім поруч нори порили і з горобиною вони ще восени повелися не зовсім чемно. Ось так вони обійшлися із горобиною. Щоб не сталося такого із еводією, яка ось-ось має заквітнути, я обгорнув її залізом. Ось так.
Кизил у нас ніколи не вирощувався, теж вважалося, що це південна рослина, яка у нас буде вимерзати. Поруч павловнія, яка вирощувалася мною вже як дерево, а не залишок корінного живця. Павловнія, я маю надію, що теж скоро-скоро буде квітнути, не цього року, але наступного все може бути. І що мене саме більше здивувало, ага, тут дятел теж працює кожен рік і побагато, але павловнія стійко витримує всі випробування. І що мене саме більше здивувало, це будлея Давида. Будлея Давида це великий кущ, великий чагарник, який в наших умовах ну ніколи не зимував, от зовсім ніколи. Яка б м'яка зима не була, якщо його не вкривають і дуже добре, то він ніколи в нас не зимував. А зазвичай пагани кожного року відростали із землі, і він починав квітнути вже на початку вересня, якщо у нас не було до цього часу, звичайно, приморозків. Так ось, будлея Давида у нас ніколи не зимувала, і навіть раніше я намагався її вкривати, вона теж не зимувала, все одно відростала із коріння, по той простій причині, що якщо я її погано вкривав, то вона вимерзала, якщо гарно вкривав, вона випрівала. І ось уже декілька років, в тому році і в цьому році, будлея навіть не повідморожувала собі листя. Вона не тільки не вимерзла, вона ще й листя собі не повідморожувала. Це приведе до того, що цей чагарник буде ростом метрів з 10, а зазвичай він був у нас до 2 метрів, не більше. Все, що могло вирости за літо. А рости вона починала десь на початку червня, якщо не пізніше. Так ось, оці ось пагани і гілля будуть починати рости на початку травня і виростатимуть кожен рік, якщо не буде сильних морозів, на 1,5-2 метра в вишину. І квітнути вона починає в такому випадку на початку серпня, а не на початку вересня. І продовжується це дійство вже не до перших морозів неділю 2-3 максимум, а до перших морозів місяць 2-3 максимум. Ось така. Це вже чисті субтропіки, тропіки або майже тропіки. Це Італія, Іспанія, Португалія. Ось така штука, і вона у нас перестала вимерзати. Я розумію, що це до пори до часу, все ще попереду, але ось так от. Раніше такого ніколи не було. Ось так зимують мої південні медоноси і просто цікаві рослини. Я буду радий, якщо це відео було комусь корисним. Дякую всім за увагу та терпіння.